<clears throat> Доброго дня. перше жовтня. От вперше за, не знаю, за кілька неділь нормальна погода. Сонячна передають плюс двадцять, дощу не буде. І завтра опять весь день дощ. І вирішив приїхати деякий урожай зібрати. Хотів почати з груш, коли прийшов тут, а вже вони фактично вже й осипалися. Ще кілька днів тому красиво висіли на дереві. Сорт груш Анжеліс. Я вже попередній огляд в мене був там по грушах. Я показував красиві груші. І от така картина. Це зимові груші. Вони мокрі. Я бачу, вже слимаки напали. Ну, я не знаю, чи вони хоча б до грудня долежаться. Великі сумніви. Ну, зараз тут тільки трону, воно, тобто ці, цей сорт довго не тримається, осипається, на відміну від яблунівськими. Вон кучка висить і без проблем. Груші мокрі, треба їх, щоб трошки підсохли. Збирати мокрі, мокрі плоди яблук, груш, ну це не дуже хороший спосіб зберігання. Зараз покажу. Ну, така плотна груша. Вон, бачу, вже мурахи там точать. Вже под обгілку потерлася. Так, тверда, як камінь. Ну, відчувається, що довго лежатиме ця груша, аби її нормально її зібрати. Отака грушка. Анжеліс. Так. Ну, ці огризки зараз позбираю деякі. Може, хоч одна долежить до своїх кондицій. Ну, це груша написано, що може лежати довго, навіть до весни. Ну, до лютого це точно. На вагу відчувається така плотненька. Навіть от мене ще показую сорт, мабуть, один з кращих зимових. Це стрийська. По смаку от висить, не осипається. Там оси трошки під'їдали, коли було ще тепло. Ночі холодні, дощі, то ос немає. От чудово висить, Анжеліс осипається. Тобто це такий недолік треба мати на увазі, хто хоче завести цей сорт. Треба вчасно зібрати його. Так, дивимося. триста сімдесят шість.
Так. триста п'ятдесят. Особо не нормував цей сорт. Так, упала. Добре, що в мене тут замульчовано сіно. Це плюс. Воно падає і не б'ється. Мінус. Дуже багато слимаків, вологість велика. Тобто воно зразу починає підгнивати. Навіть не знаю, що плюс чи мінус. Ну, все-таки мульча це більше плюс. триста десять. триста десять, так і от сама крупна груша. чотириста сорок. Ну, це і потенціал. Тобто, думаю, якщо нормувати і дерево буде крупніше, то ну, до пів кілограма, я думаю, без проблем. Ну, от я бачу, вже підгниває. От мені цікаво, от я стрийську пробував. Дуже солодка груша, до речі, вона впала. Дві все-таки впало. Ну, от ми оцю маленьку і порівняємо зараз, одріжу. Це технічні стиглості, навіть не в технічній, а взагалі ще в такому вигляді зеленому. Порівняти стрийську, я вже про неї знімав огляд, і Анжеліс. Це в мене сигналки, напомню, цього сорту тут дві прищепи в мене. Але показує дуже хорошо себе сорт, дуже красиві груші, урожайні. Тобто я буду задумуватися, щоб ну, далі ще розмножити цей сорт. Ну, ще побачимо, як зберігається і по смаку. Дуже важко знімати огляди в сиру погоду, але ну, я не знаю, коли тепер я приїду, коли взагалі все осипеться, там знову дощі передають. Це сьогодні єдиний день, коли можна щось зробити, врятувати хоча б якийсь урожай. Так, я от я одрізав, значить, стрийська м'якоть, шкірка дуже плотна, м'якоть, ну, як по маслу йшло. От, дуже така ніжна, соковита м'якоть. Значить, тут м'якуш більш плотний, що шкірка, що м'якоть дуже важко різалася. І бачимо, сок, наче, он соку багато, але сок не тече. Бачимо, соку багато внутрі. І зараз продегустуємо. Звичайно, зараз поступається стрийський соковитості і смаку. Стрийська, зараз попробую. От.
Оце мед. Легко, кус-, легко кусається. Навіть в такому зеленому вигляді дуже приємний смак, дуже приємно їсти. Не знаю, як вона лежатиме, от якщо вже зараз її можна їсти, то, значить, Анжеліс, тверда м'якоть, кусається е, дуже важкувато і, значить, і відчувається дуже велика перспектива цього сорту, е, так як вже зараз е, ну, я відчуваю, що вона повинна довго лежати. Це по твердо, твердій структурі м'якоті груші такі довго лежать. Кислинки взагалі немає. Груша, ну, скажімо так, в міру смачна, поступається стрийській. От аби зараз стрийську я не скуштував, я б сказав би, що вона, ну, смачна, приємна. Але все-таки вона ще їй лежати та лежати. Але вже, вже зараз, якщо яка впала, вже спокійно можна їсти от, грушу, і вона має такий, ну скажімо, не кислий, твердий, не кислий смак, тверда м'якуш, і можна, ну, як моркву гризти її. Тільки така більш солодка, скажімо так, морква. Думаю, вона довго повинна лежати. Ну, не знаю, в яких умовах оце зібрав, чи мої будуть груші так довго лежати, але в нормальних умовах, я думаю, вона повинна до весни лежати. Ну, в характеристиках написано, і я відчуваю, що саме цей сорт в лежкості один з кращих буде. Хрумка, ну, скажімо так, дуже перспективна. Оцінку зараз ставити не буду, бо, ну, ще вона, вона зеленкувата. Але вже, скажімо так, на відміну від деяких зимових сортів, її вже можна навіть і зараз їсти. І, скажімо так, їсти і не кривитися. Дуже перспективний сорт Анжеліс. Раджу.